Друзі, якщо вас цікавить, щоб касир слідкував за своїм показником середній чек, то ось тут в касі з'явилася можливість увімкнути його собі. Поки що він доступний не у всіх, тільки по запиту, тільки ті, для кого є така необхідність. Пізніше він з'явиться тут в налаштуваннях. Так от, що він робить? Коли ваш касир робить якісь продажі, він кожен раз рахує цей самий середній чек, і після кожного продажу він буде показувати, який на даний момент середній чек по даному касиру. Це може стимулювати касира видавати якийсь конкретний результат, да, або якісь завдання виконувати там стосовно середнього чеку. Коротше, можна використовувати як кому зручно. Пізніше з'явиться віджет, у якому касири можуть бачити свій середній чек по відношенню до інших продавців, а що може теж бути, ну, наприклад, якоюсь грою, типу, у кого більший середній чек за місяць, той і отримує премію. Щось типу такого.